Напередодні 8 і 9 травня днів пам'яті та примирення і річниці перемоги у Другій світовій війні житомиряни власноруч виготовляли маки пам'яті. Організувати подію допомогла журналіст Катерина Газарова.
За допомогою адміністрації, яка надала нам таку ідею, ми залучили майстриню Ірину Кульбовську, з якою сьогодні вона показала маки, маки пам'яті та мак більш таки вже сучасний, який також можна носити і показувати не тільки на 9 травня, можна робити вдома в своїх умовах.
Майстер-клас у прес-центрі ОДА проводили чарівні флористки. Вони показали, як просто за кілька хвилин власноруч можна зробити унікальну макову квітку.
Дуже люблю, коли люди щось роблять своїми руками. Байдуже що, квітки, якесь інше майстерство – це те, що залишає пам'ять. Ми не вічні, і після нас залишається пам'ять, це наші слова, наші вчинки і те, що ми зробили своїми руками.
Споконвіків червоний мак для українців вважався символом козацької крові, пролитої за батьківщину. Саме тому ця квітка стала і символом Дня пам'яті та примирення, і 70-ї річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Телеканал СК1 також має свою квітку маку. Для вас працювала Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.